Розглянемо тему мінерально-сировинні ресурси Харківщини. Вони є різноманітними, і багатство мінерально-сировинних ресурсів нашого краю, можливо би, і було б невичерпаним. Особливості геологічного розвитку території нашої області зумовили набір корисних копалин, які тут трапляються. Переважають корисні копалини осадового походження, до найпоширеніших з них належать будівельні матеріали, такі як піски, глини, крейда, вапняки, а також паливні копалини, такі як природний газ, нафта, кам'яне і буре вугілля. На території нашого краю немає виходів кристалічних порід, тому відсутні родовища металевих копалин. Закономірності поширення та характеристика і оцінка родовищ корисних копалин. Усі корисні копалини Харківської області діляться на дві групи. Паливні копалини – це найважливіша з них такий компонент, як природний газ. За його видобутком і запасами область посідала раніше одне з перших місць в Україні. Найбільше родовище природного газу є Шебелинське в 1956 році. Шебелинський газ почали використовувати спочатку в Харкові, потім в Києві та в Москві. На теперішній час це родовище значною мірою вже є вичерпаним. Друге за запасами газу в Україні є Західно-Хрестищенське родовище. Тут є 7 таких продуктивних горизонтів і є такі перспективні газові родовища, як Єфремівське, так і Гичівське. Шебелинське підняття було виявлено під час геологічної зйомки в 1947 році, але використовувати його почали лише з 1949 року. Нафтові родовища, як і газові, пов'язані з Дніпро-Донецькою западиною. Найбільше родовище області є Дружелюбське нафтогазоконденсатне, і також воно знаходиться в Борівському районі. Розвідано 6 газоконденсатних об'єктів та 1 нафтовий на глибинах 1800-2700 метрів. Нафта тут високої якості і майже без домішок сірки. Також розробляється велике родовище, таке як Коліївське, Остріхівське, Скворецьке. Кам'яне вугілля воно залягає на півдні Харківської області, це околиця Донецької, складчатої області, у палеозойських таких відкладах. Родовища, які мають місцеве значення, відкрите саме в Лозівському та Балаклійському районах. Буре вугілля воно залягає в невеликих западинах на півдні області, мезозойських та кайнозойських породах, і найбільше родовище бурого вугілля є в Барвінському районі. Ви бачите приклади та види копалин, які ми відносимо до будівельних матеріалів та хімічної сировини. Унікальним для виробництва скла та скляних виробів є Новоселівське родовище пісків, яке розробляють ще з 1936 року. Піски містять мінімальну кількість домішок, а їхні запаси складають кілька десятків мільйонів тонн. Багато районів області мають родовища будівельних пісків, розробляють їх відкритим кар'єрним способом. І можна зазначити, що з екологічних та економічних міркувань розробка родовищ на орних землях і землях, зайнятих лісами, взагалі неприйнятна. Це суттєво скорочує кількість реальних об'єктів для добування будівельних пісків. Будівельні піски, в свою чергу, це важлива сировина для виготовлення бетону та будівельних розчинів. Також ми кажемо про силікатні вироби і матеріал для будівництва доріг. Використовується і вохра, це природний пігмент золотавого жовтого такого кольору, який використовують при виробництві мінеральних фарб і кольорових олівців. Ви бачите приклади, як на карті позначають корисні копалини, і забезпеченість області мінерально-сировинними ресурсами вона є. І забезпечувала не лише нашу Харківську область, а і всі країни СНД. Корисні копалини – це важливе природне багатство будь-якого регіону, але це вичерпні ресурси і вони не відновлюються. Чим більше їх видобувають, тим менше їх стає. І для того, щоб піклуватися про нашу екологію, ми повинні знизити витрати щодо добуття корисних копалин, і ми повинні їх використовувати комплексно і покращити також їх використання. Перевірте себе за наступними тестами.